Доброго дня, шановні колеги та колежанки. Вітаю вас з нашою рубрикою «Кадротест». З вами я, Віталіна Дроздовська. Отже, давайте нагадаю, який був кадротест учора у нас опублікований на сторінці. Чи може роботодавець відмовити матері у наданні відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку? Ну, давайте подумаємо. Чи було два варіанти відповіді, так чи ні. І цікавий такий момент, хотілося б нагадати, да? Дуже, дуже багато відповідей були, і вони всі однозначні, які були вчора під кадротестом, це варіант Б. Ні, не може. Категорично навіть дехто з вас потратив час на те, щоб описати, що стаття 12 закону 2136 передбачає навіть так. Але давайте поговоримо про те, що, наприклад, у вас на підприємстві працює батько і мати. Мати скористалась правом на відпустку відповідно до статті 17 Закону України про відпустки, відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. А далі виявила бажання вийти на роботу і відпусткою скористувався батько. А потім мати знову виявляє бажання, тобто батько і мати працюють у вас на підприємстві, і потім мати виявила бажання піти в відпустку до 3 років. Тобто відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, передбачено статтею 18 Закону України про відпустки та статтею 179 Кодексу законів про працю. Отже, може? В даному випадку може. Чому? Да тому що в 2021 році в Закон України про відпустки та в Кодекс законів про працю було внесено зміни. І статтю було викладено, положення було викладено наступним чином. За бажанням матері або батька одному із батьків надається. Тут цікавий ще момент, такий, на якому я б хотіла б ще зупинитись. Це норма диспозитивна надається, тобто роботодавець не зобов'язаний. А тут диспозитивна норма надається, але обов'язкова умова відпустка надається за бажанням матері або батька. Тобто повинно бути бажання матері або батька. Якщо воно є, то у роботодавця виникає обов'язок надати цю відпустку. Отже, повертаємось до того, що наша норма змінена, і вона на сьогоднішній день така, що передбачає право і матері, і батька на дану відпустку. Отже, правом користуються однаково, що мати, що батько.
І ми з вами розуміємо, що якщо мати скористалась даним правом, то батько вже не має на нього права. Якщо батько скористався даним правом на дану відпустку, то мати вже втрачає право, поки батько перебуває в даній відпустці. Якщо б питання стояло, наприклад, в такому ракурсі, що чи може роботодавець відмовити у наданні відпустки батьку відпустки до 3 років, я впевнена, що ви всі б точно вибирали б варіант, один із варіантів – це варіант так, і за умови, якщо мати вже в цій відпустці. Саме тому був присвячений кадротест, щоб ми з вами пам'ятали, що в наші зміни в законодавстві були зміни в 2021 році, і що право мати і батька урівняло стосовно даного виду відпустки. Отже, відповідь на наш кадротест, звісно, ні. Але якщо батько не скористався даним правом. Сьогодні дуже коротенький кадротест. Дякую вам. Зараз подивлюсь, чи не було питань. Питань не бачу. Тому дякую всім за увагу. Гарного дня, гарного тижня. До побачення.